Економіка Польщі в 2025 році еквівалентна в сумі ВВП восьми країн Східної Європи разом взятих: України, Білорусі, Румунії, Болгарії та Молдови, Литви, Латвії, Естонії. За даними МВФ та Світового банку, ВВП Польщі становить 960 мільярдів доларів, а спільний ВВП цих восьми країн 994 мільярди доларів. По кількості населення в Польщі проживає 37,2 мільйона, тоді як в восьми країнах Східної Європи близько 76 мільйонів. Виходить, при майже рівній економіці продуктивність на душу населення майже в два рази вища. Зараз Польща піднялась на шосте місце в Європі, випередивши Швецію. За рік таким темпом вона обжене Швейцарію, а за декілька років – Нідерланди. Аналітики же вважають, що Польща поступово перетворюється на локального економічного тигра. А ви як вважаєте, без допомоги яких біженців тут точно б не обійшлось? Пишіть в коментарі.